Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом, пише телеграм-канал Печерський пагорб. І це теж факт. Україна вела переговори з Росією у Стамбулі в березні дві тисячі двадцять другого року і була готова до поступок. Підставою було те, що Р Ф виведе війська, але замість цього сталася Буча. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Як цікаво, ще одне підтвердження того, що під час переговорів в Стамбулі зелена влада була готова піти на поступки Москви. А там відмова від НАТО, скорочення З С У, заморозка питання Криму, і це м'який варіант, бо Москва вимагала ще й визнання Д Н Р та Л Н Р і суходольного коридору на Крим. На які саме пункти були готові погодитися зелені, тобто якби весь світ не заговорив про Бучу. Я дуже гарно пам'ятаю, як після низки різних заяв Зеленського про НАТО, штибу НАТО закрий небо, я записав обезжирений текст, мовляв, не можна аж так різко із союзниками. Тоді ми всі намагаємося в єднання гратися. У відповідь моя сторінка зазнала найбільшої бот-атаки за все її існування. Боти завалювали флудом мої коменти, моменти шість діб. Те саме сталося з багатьма іншими блогерами-порохоботами. Потім зелена влада заблокувала на кабельні канали Прямий, Еспресо та П'ятий. А потім позиційним блогерам масово стали приходити повістки до військкомату. Мені прийшла, коли я вже призвався до сімдесят другої бригади, пішов на фронт, не я один, до речі. Я здогадувався, чому ми, порохоботи, тоді стали на перешкоді. Німецька міністра щойно надала доказ моєї правоти. У той же час Карл Волох пише наступне. Оприлюднений на цензурі лист екс-очільника Укроборонпрому Гусєва під двадцять третє нуль друге двадцять друге руйнує ще один популярний міф про те, як зрадники з Антонова спеціально не переганяли мрію в Німеччину, щоб передати її ворогові. А як, поясніть, вони могли б це зробити, коли їх безпосередній начальник Гусєв, щойно призначений послом у Азербайджан, офіційно запевнив, що інформація про початок війни – це чутки й теза, і закликав не піддаватися паніці. Але й не в Гусеві корінь проблеми, адже міністр оборони Резніков, у чиєму підпорядкуванні знаходиться військова розвідка, цього ж дня проінформував суспільство, що ГУР не фіксує готового до вторгнення ударного угрупування московитів по жодному напрямку можливої інвазії. Більше того, двадцять третього нуль другого на засіданні Р Н Б О ані Буданов, ані Данілов, сигналізатор про неминучу війну чорним одностроєм, ані Зеленський з Єрмаком не проголосували за введення воєнного стану, а лише особливого, котрий розв'язує руки поліції, але не дає жодних повноважень армії. І лише двоє людей пішли проти прямого наказу свого верховного: Залужний і Наєв. Наєв дав команду на розгортання військ. Вони воєнний стан ще не був оголошений, попередив війська про дату і час вторгнення. Саме Наєв і Залужний своєчасно організували вивод військ в райони бойового призначення за дві доби до повномасштабного вторгнення. Саме генерали Наєв і Залужний ще о двадцять другій нуль нуль двадцять третього лютого привели війська у бойову готовність і тим зберегли їх для відбиття вторгнення. Не знаю, чи розумієте ви, але поки вони пішли на відверте порушення закону заради порятунку країни, але судити їх зелена влада планує за неготовність до війни і здачу українських територій. Ви можете таке уявити? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.